Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі Imagination. Мене звуть Ірина, і сьогодні хочу вам розповісти про мої книжкові помилки, які я час від часу робила і які в кінці кінців заводили мене в нечитун. Але перед початком цього відео хочу розповісти про нашу ініціативу «Читаю для ЗСУ». Посиланнячко на нашу групу «Буктюб українською», де ми розповідаємо, на що ми зараз збираємо гроші і робимо звіти, куди ці гроші пішли. Також там є благодійні аукціони, розпродажі книг. Я залишу внизу в інфобоксі на це все посиланнячко, щоб ви перейшли і змогли ознайомитись. І знаєте, будь-яка ваша підтримка для нас неймовірно важлива і неймовірно вагома. Процес читання і взагалі моя звичка читати – це щось таке для мене буденне і не те, що стандартне, а те, що є постійно зі мною вже багато років, можливо, навіть близько 10, коли я постійно читаю книги, ну там, знаєте, не раз на місяць чи щось таке, а майже кожного дня. І коли стається зі мною той період, коли я не можу читати книги, а він стається час від часу через те, що я, зараз вам розповім через що. І тому, коли зі мною стається період нечитання, я впадаю трішки в якусь таку апатію, бо я ніби не отримую того, до чого дуже, дуже сильно звикла, і що дуже часто, є для мене таким озерцем стабільності, те, від чого я відчуваю себе трішки захищеною і отримую багато приємних емоцій. Тобто, коли оце читання забирається з мого життя, бо я просто не можу читати, то мені стає не по собі і трішки мій настрій автоматично погіршується. За період мого читацького життя я для себе відокремила декілька, скоріше зараз вам розповім про 5 таких червоних прапорців, які наближують мій період нечитання. Я цього дуже не хочу, і коли їх помічаю, то намагаюся уникнути. <laughs> Або одразу взяти книгу, яка точно мені сподобається. І так, давайте розпочнемо з першого пункту – дочитування книг, які не подобаються. Я не можу позбутися цієї жахливо поганої звички, тому що мені просто потрібно відпускати. Книга мені не подобається, вона не для мене, не про мене, мені потрібно навчитися це відпускати. І як ви знаєте, я цього не вмію робити, але от я дуже рідко зустрічаю на своєму шляху саме настільки погані книги, від яких до мене приходить та така апатія книжкова, коли я думаю, що вже жодна книга не зможе мене витягнути з цього стану, коли мені все не подобається, коли я до всього придираюся, коли я не отримую задоволення від читання, бо кожен момент мене бісить. У мене таке останнє було після книги Саші Камінської «Ерор». Дуже, знаєте, Це не те, що важко описати, це дуже просто описати. Коли я читаю такі книги, я її відклала, я на неї насварилася, я беру іншу книгу, яка має бути теоретично для мене дуже хорошою, я знаю, що вона має бути хорошою, але вона для мене рівна. Я не відчуваю нічого. Це в кращому випадку, а в гіршому я просто придираюся до всього, що рухається в цій книзі і не рухається, або взагалі не працює. Не отримую достатньо задоволення від читання, бо я вже просто насторожена на те, я вже попередньо готуюся до того, що кожна наступна книга буде поганою. Такий настрій виникає, мені здається, не просто так. Якби я залишила цю книгу там десь буквально на 30-й чи на 40-й сторінці, коли вже зрозуміла, що це не окей, такої б ситуації не було. Я б не повинна була себе якось, знаєте, виштовхувати на попередній рівень емоційний. <laughs> Тому що я просто її залишила і продовжила собі читати далі, поки не зайшла в це таке заглиблене, неприємне трясовиння, коли таке враження виникає, що нічого хорошого вже прочитати ти не зможеш. Моє бажання дочитувати книг ще пов'язане із цим, знаєте, його називають синдромом відмінниці. Мені завжди хочеться дочитати книгу, щоб я собі могла поставити галочку, що я її прочитала. Бо якщо я не дочитаю цю книгу, а я її вже прочитала умовно до половини, то я відчуваю, що, по-перше, я потратила багато часу і зусиль на читання цієї книги, вона мені страшенно не подобається, хоча це, з одного боку, я сама собі перечу, бо коли я дочитаю цю книгу, я потрачу на неї ще більше часу. Але, розумієте, оце відчуття виконаності, коли ти ставиш галочку, бо ти дочитала книгу, це жахливо. Від чого я отримую задоволення взагалі читання? Від того, коли я обираю книгу для читання, звичайно, коли я її читаю, і в кінці кінців від того, щоб поставити галочку на Goodreads, що я цю книгу дочитала. <laughs> І це жахливо неправильно, тому перша моя величезна помилка – це дочитування книг, які мені не подобаються. Друге. Читання книг, які тобі хтось нав'язує. У мене був такий період в підлітковому віці, коли я шукала книги, які можуть мені сподобатись, і мені постійно потраплялись ті книги, які, зовсім були не для мене. Я дуже часто згадую Тома Сойера, і ця книга просто потрапила мені не в той, напевно, вік. Я зараз її просто боюсь, в мене залишилось таке неприємне, тяготливе, нудне враження від цієї книги, що мені не хочеться навіть брати її перечитувати. Бо, як ми знаємо з першого пункту, я не вмію залишати книги недочитаними. Так у мене було, як ви розумієте, Часто, майже завжди. І тому ті книги, які мені нав'язували і які я читала, просто після їхнього прочитання, після усвідомлення того, що це зовсім не моя книга, я розуміла, що схоже читання – це зовсім не моє. Але потім пройшов час, я лупала цю скалу, пробувала і пробувала, і одного разу я натрапила на фентезі і зрозуміла, що це схоже те, що я обожнюю. Тобто пригодницька література в реалістичних барвах мені теж подобається дуже часто, але саме якась дрібка магії, фентезі мені подобається набагато більше. Також я заганяла себе в нечитун через те, що читала все по програмі, що необхідно було в школі. І дуже часто деякі книги мені не подобались, і ще більш частіше було так, що я їх прочитаю, а вчителька літератури починає нам, розділяти всі якісь там сенси, які хотів донести до нас автор, а я цього не розумію. І що я читала ту книгу, що я не читала, ніякого сенсу не було. До прикладу, я пам'ятаю, що в школі мені дуже запам'яталась і сподобалась книга «Червоне і чорне». І сподобалась вона мені не тим, що там якісь донесення були чи не донесення і сенси. Мені сподобалось кохання, якесь таке дивне, яке там було зображене, таке дивне. <laughs> Смертельне, я б сказала, трішки. Для мене це було щось незвичне. Але щоб сказати, що я зрозуміла ту книгу в 15 років, це, я її зовсім не зрозуміла. Вона читалася мені важко, але мені було цікаво. Я б не читала, якщо б мені не потрібно її було прочитати по програмі, я б її не читала. І мені здається, що після таких книг, коли ти розумієш, що така побудова відносин є цікавою, бо вона зовсім не така, як ти щось читав раніше, то тебе хилить трішки не в той бік <laughs> читати якісь такі дивні любовні лінії. Але я пам'ятаю, що читання отієї літератури, яку тебе змушують читати по програмі, будує таке стійке відчуття примусу до читання, що дуже важко його позбутися. І навіть коли я думаю, що я хочу прочитати щось із класики, я відчуваю оцю атмосферу гнітючості. І я розумію, що якщо зараз я щось візьму, а воно мені не сподобається, знову ця атмосфера в мені вкоріниться, і мені знову буде важко обрати наступну книгу, яку я зможу спокійно і з насолодою прочитати. Третє, що я робила і що є величезною моєю помилкою, це читати книги одночасно. І коли я говорю одночасно, це не паралельно, а майже одночасно. Колись я робила так. Відкрила одну книгу, читала 10-15 сторінок, потім така закривала, одразу ж відкривала наступну, читала 15-10 сторінок і так могла ще й третю взяти і прочитати. І це я не надкушувала книги. Я їх так читала. І бувало, що я читала ці три книги місяцями, бо По-перше, коли ти читаєш три різні історії, важко перемкнутися на кожну з цих історій. Перші сторінки ти лише знову вливаєшся і виходиш з попередньої історії, і це дуже важко. Я зараз читаю одну книгу в електронному варіанті і одну книгу в паперовому. В електронному я читаю зранку, а в паперовому ввечері. Тобто є інтервал взагалі між цим читанням, і я не плутаюсь. І я намагаюсь брати книги різножанрові, максимально різні, бо якщо я беру подібних жанрів, то в мене потім все в голові змішується. І що я хотіла сказати, так, коли ти читаєш отак три книги одні за одною, то, по-перше, відчуття таке, ніби ти не читаєш, бо ти не просуваєшся далі. У мене таке було відчуття, я не просувалася далі, це була величезна моя помилка, і я не змогла оцінити жодну з тих книг. Ти знаєте, з одного боку думаєш, о, я більше прочитаю, але ні, це так не працює. А ще після прочитання оцих всіх трьох книг, які ти дуже довго і важко читав, от не хочеться читати, от перевтомлення відчувається. У мене так, ну, я відчувала оце таке перевтомлення, перевиснаження, і мені хотілося відпочити від читання. Коли я читаю в своєму нормальному, спокійному темпі, в мене не відбувається перенасичення, я просто читаю собі задоволення. І от деякі якісь такі помилки, які просто як мої експерименти я робила, і вони були дуже часто невдалими. Забороняти собі читати книги. Отак. Я з тих людей, які можуть, вміють, практикують і забороняють собі інколи читати деякі книги. В підлітковому віці і в трішки старшому віці я заборонила собі читати сутінки, бо всі навколо про них говорили. Хтось говорив дуже позитивно, дуже негативно. Ще була така думка, що це не високоінтелектуальна література. І це, до речі, теж на мене впливало, бо в підлітковому віці ми такі, ну, типу, це максималізм в крові, і ти такий думаєш, ні, я там вищий цього, я краще розбираюся і всяке таке. Коли ти вже старший, ти сприймаєш оцей зріз літератури, поп-літератури, я б так сказала, яку ти там за вечір читаєш, спокійно, нормально, і ти розумієш, коли і в яких обставинах ти можеш цим насолодитися. Зараз я б хотіла прочитати сутінки, навіть оце буквально декілька днів тому майже купила 4 книги, я не знаю, чому там 4, не знаю, але в мене перед носом <laughs> їх продали. Я написала, мені сказали, що от буквально хвилинку тому вже написали перед вами дівчина, і я вже з нею домовляюся. І було трішки сумненько, бо здавалося, що це вроді, я б не сказала, що я хочу їх читати, але я б хотіла їх колись прочитати. І я розумію, що рано чи пізно просто тиражів вже нема, це все з рук купляється, і я просто це не знайду. Я просто хочу, щоб вони були в мене на поличках. До того ж, дуже багато моїх знайомих і друзів розповідають, що це ті книги, з яких в них розпочалася любов до читання, або просто вони почали читати. І мені здається, що такі книги варто тримати в себе на поличках. Я свято вірю, що якщо людина читає, починає навіть читати там сутінки, чи будь-які любовні романи, чи будь-що інше, Вона буде рухатись до чогось більшого, до чогось іншого, бо читати завжди одне й те саме, ну, набридає як-не-як. Тому читання – це завжди прогрес і рух вперед, вічний двигун. Ну і п'яте, останнє на сьогодні, хоча я б могла ще десь 5 <laughs> зібрати, це забороняти собі перечитувати книги. Я так, колись я забороняла собі перечитувати книги, бо свято вірила і вважала, що книгу треба читати один раз, її не можна і не потрібно перечитувати. І не розуміла, що коли ти перечитуєш книгу, яка тобі сильно-сильно подобається, ти отримуєш вдвічі більше насолоди, ніж коли читала вперше. А я така думала завжди: ні, це трата часу, я цього робити не буду, стільки багато гарних і хороших книг, що я це маю щось перечитувати. І це величезна помилка. Дуже багато і дуже часто з якогось мого такого апатичного настрою, коли не хочеться читати, мене витягують книги, які я люблю. Я можу взяти, відкрити на будь-якій сторінці, прочитати будь-який розділ, абзац і відчути оцю любов до читання, от те, що мені подобалось в цій книзі. І це повертає мені мінімальне бажання читати знову. Це той момент, який витягує з якогось нечитуна. Тому ось бачите попередній пункт четвертий про те, що не варто забороняти собі читати книги, які, можливо, є розхваленими, чи про них дуже багато хто говорив, і ви думаєте, я не буду її читати, бо це щось якесь попсове. Але насправді я так уже зрозуміла за багато років, що оцей книжковий блогінг люди для вас уже читають багато-багато і вам показують лише найкраще. Ну, тобто не показують, якщо багато людей хвалить якусь книгу, то за щось вони її хвалять. Буває різне, буває, що жанр не той, чи тематика не та, але частіше за всього, от знаєте, просіюються хороші книги і залишаються, просіюються погані книги, залишаються лише хороші. Частіше за всього ми про них чуємо. Тому не варто собі забороняти через якісь упередження читати популярні книги, бо вони якісь не такі, занадто розпіарені. Так? У нас нема занадто розпіарених книг, якщо чесно. І п'ятий пункт. Обов'язково дозволяйте собі перечитувати книги. Обов'язково дозволяйте собі читати те, що вам подобається. Не забороняйте цього. І це я в першу чергу і собі говорю, бо лише цього року, чи ні, минулого року я собі насправді вперше дозволила перечитати книгу. І я отримала просто неймовірне задоволення. Ось такі от пункти я для вас зібрала і для себе насправді, щоб запам'ятати, не робити цих помилок, хоча першу помилку я все продовжую і продовжую робити, але я намагаюсь, я просто, знаєте, не завжди впевнена, Що книга не варта того, щоб її не дочитувати. У мене багато думок стосовно цього в голові. Не буду зараз про все розповідати, бо це дуже довго буде. Але ось такі мої 5 пунктів, які є червоними такими прапорцями, яких я намагаюся оминати, бо якщо вони всі зберуться разом, то в мене настане нечитун і буде дуже і дуже довго мене супроводжувати, а я цього не хочу. Тому ось так, пишіть внизу в коментарях про ваші якісь такі пункти. Можливо, ви помічали, після чого у вас трапляється нечитун, або ви там багато прочитали книги, або багато сторінок прочитали, або прочитали дуже хорошу. Я чула, що в декого от люди читають дуже хорошу книгу, от вона прям саме серденько, і після того не можуть читати дуже довго нічого іншого, бо є страх того, що наступна книга не буде настільки хорошою. В мене з цим нема такого, але я знаю, що таке є. Тому пишіть внизу в коментарях про свої якісь такі моменти, які можуть вас загнати в нечитун. Віримо в Збройні Сили України, все буде Україна, ми обов'язково переможемо. І до наступних зустрічей, мої милі книголюби!